Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Отже, терен колючий або слива дика. Це багаторічний, вільноростучий, розлогий, округлий кущ, що може досягати чотирьох метрів у висоту. Це найпоширеніший вид дикої сливи. Він здавна поширений на території України. Навіть згадується у народному фольклорі. Принаймні я знаю одну пісню, яка називається «Цвіте терен».
Цвіте терен, терен цвіте, а лист опадає, то в любов.
Терен росте повсюду в Україні, по різних чагарниках, балках, долинах річок тощо. Це морозостійка світлолюбна рослина. Цвіте у квітні-травні. Плоди достигають у вересні. Самі плоди невеличкі, чимось нагадують виноград. За смаком ягідки можуть бути приємно слабокислими або слабко-солодкими, з нотками терпкості. Доволі смачна настойка із свіжих або засушених ягід. Їх потрібно проварити на повільному вогні хвилин п'ять і дати настоятись. На виході получається смачний компот. Чимось нагадує сливовий. І ще додати цукру за смаком. Я пив. Дуже добрий. Плоди терену використовують як цінний продукт переробки для виробництва вин, варення, соків, сиропів, настоянки тощо. Вина, наливки і кондитерські вироби з терену відзначаються високими смаковими і дієтичними властивостями та тонким приємним ароматом. Своїх смакових властивостей терен не втрачає навіть після висушування. Сухі плоди йдуть на приготування компотів, киселів і як замінник чаю. Скажу трохи від себе, як я використовую, особливо взимку. Кидаю в, на-, в каструлю з водою жменю різних сухофруктів, по жменці сухих ягід, шипшини, глоду і терену. У цю суміш варю хвилин п'ять-сім. Добавляю цукор за смаком. Потім воно настоюється приблизно одну годину. І получається дуже корисний, цілющий і смачний напій. Також, коли заварюю звичайний чай, часто добавляю у заварку декілька ягід терену. Це смачно і корисно. Вживання плодів терену дає змогу здійснювати профілактику захворювань нирок, печінки, кишківника, авітамінозу та порушення обмінних процесів в організмі. Напій з терену має противірусні та антибактеріальні властивості.
Для лікарських цілей заготовляють квітки, листя, плоди, кору деревини та коріння. У народній медицині терен здавна використовують як дієтичний і лікувальний засіб при захворюваннях шлунку та кишківника. Квітки терену корисні при різних хворобах печінки. Вони вважаються ніжними, ніжним проносним засобом. Листки терену рекомендують як сечогінний і проносний засіб. Верхній шар кори рекомендують прикладати при запаленнях шкіри. Відвари з коренів і листків використовують для полоскання ротової порожнини при захворюванні зубів і ясен. Листки збирають у середині літа, квітки в період повного цвітіння і сушать звичайним способом. Плоди терену можна заморожувати на зиму, а потім розморожувати за потреби і варити різні компоти. Ось такий він, цей терен. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!